Лаврентію, доброго дня вам.
Здравствуйте, Євгеній.
Чи чули ви от, от цей е, випадок, який був щойно озвучений нашим кореспондентом із під стін Київської мерії? Чи відомі, чи знаєте ви його, і які, на вашу думку, там е, передумови створення, е, чи є це квартирною пірамідою?
Звичайно, це дуже гучна зараз історія. І взагалі будівельні скандали та хаотичне будівництво всупереч ДБНам та генплану без дозвільних документів стали, на жаль, зараз візитівкою Києва останнього часу. І хоча є нарікання основні е, в бік міліції, однак вона несе за такі випадки не головну відповідальність, хоча саме вони мають реагувати належно і миттєво на такі повідомлення. Першу скрипку мають грати депутати Київради, які б мали б затвердити публічні конкурсні процедури відводу землі із гарантіями та запобіжниками проти ризиків інвесторів. Натомість, отримавши разом з чиновниками інших інстанцій пухкі конверти, вони розводять руками у своїй начебто безсилості зупинити будівництво багатоверхівок. Хоча спробуйте поставити будку консьєржа в себе в дворі, ви побачите, що насправді реакція буде миттєва. Ситуація набирає зараз катастрофічних обсягів, і якщо в найближчий час вона не зміниться, то на далекому майбутньому киян можуть чекати хаотично зведені незавершені бетонні потвори і натовп ошуканих і розгублених інвесторів. На жаль, їх перспективи насправді невтішні. Ті з них будинки, які вже зведені, ще зможуть через суди оформити документи. А от перспективи тих і майбутнє тих, де пусті будівельні майданчики, дуже примарні. Інвесторам необхідно зараз терміново об'єднуватись в асоціації, формувати реєстри інвесторів та й залучення фахових юристів, сідати за стіл переговорів з міською владою, формувати юридичні рішення. Як ми пам'ятаємо, була декілька років тому ситуація з елітою «Центр», але вона не потягла за собою жодної відповідальності посадовців. І сьогоднішня ситуація стала наслідком цього. І тепер ошуканих людей в десятки разів більше, їх вже десятки тисяч порівняно з півтори тисячі елітою «Центр». Ну а нашим глядачам нашого каналу, хто планує вкладати зараз гроші в будівництво, я раджу пам'ятати, що за існуючими, на жаль, на сьогоднішній день порядками та процедурами забудовник може без проблем покинути будівництво, а гроші інвесторів вивести в офшори. Тому інвестування в будівництво сьогодні – це питання особистого ризику. Євгеній.
Та, пане Лаврентій, я ще хотів уточнити кілька запитань. А, чи ем, не допомагає таким чином забудовникам вирішити свої проблеми із нелегальним будівництвом е, той дозвіл, який зараз наданий урядом по легалізації самобудів?
На жаль, його навряд чи можна використати у даній ситуації, але це повинно бути рішення влади. І тому я, повертаючись до того, що я казав, обов'язково треба створювати реєстр цих інвесторів, сідати за стіл переговорів з міською і центральною владою, адже, на жаль, через певні лобістські дії, які вчинялися останні роки, ситуація з будівництвом і повноваження, вони розкидані, вони не тільки зараз в міській владі, а це щось є в Міністерстві регіонального будівництва, щось є в Міністерстві юстиції, і тому е, треба робити круглий стіл і знаходити юридичні рішення, і виходити в першу чергу з інтересів людей.
Мгм. І конкретний сьогоднішній мітинг під стінами мерії, там, де були озвучені е, прізвища забудовників, що їх звинувачують в цьому, інших не чіпають. Це не, чи не схоже це вам на якесь намагання перерозподілу ринку забудовників Києва?
Е, так саме, саме таке відчуття і складається. Адже вже багато років саме непрозорі процедури розподілу земельних ділянок під будівництво і призводять е, до сьогоднішніх наслідків. Поки не зміниться ситуація, доки, доки депутати Київської міської ради не розроблять і не затвердять публічну процедуру е, розподілу земельних ділянок під будівництво, і в цій процедурі мають бути е, запобіжники, які б гарантували би інвесторам недопущення ситуації, як сьогодні.